Данилко та Злата вже давно виглядають гостей. Прикордонники Волинського загону прийшли привітати дочку загиблого Вадима Гошка із днем народження.
Так, дорога родина, за дорученням начальника Волинського прикордонного загону прибули, щоб підтримати родину, як говориться, загиблого героя-прикордонника Вадима. Відповідно, я ж хочу представити пані Людмилу, яка реально буде вами опікуватися, буде допомагати, підказувати, які документи необхідно збирати для відповідних виплат. Тут для вас.
Малеча швидко розпаковує сумку, а їхня мама пані Анна не стримує сліз. Після того, як поховала чоловіка, не минуло й місяця. Тепер найбільше щастя жінки – її діти. Невгамовний Данилко тішить усіх і все більше радіє гостям і подарункам. А Людмила Кравчук опановує нову роботу, швидко знаходить спільну мову з дітьми. Данилко не відходить ні на крок, бавляться то м'ячем, то кубиками. Тепер свій пережитий досвід пані Людмила конвертуватиме в допомогу тим, хто чекає або хто втратив на війні рідних. Бо, відбувши полон, як ніхто розуміє, яку травму залишає війна.
Хто це? Це рак. Кажи, рак. Краб. А, ну добре.
Поки Людмила забавляє Даника, Аня розповідає про свого чоловіка Вадима. Каже, пішов добровольцем, хоча ніколи не служив в армії. 20 травня його мобілізували. Улітку побував у Краматорську, а через кілька місяців у Соледарі. Коли останній раз він виходив на зв'язок?
7 січня.
На Різдво, так?
Да, ми ще посилку йому відправила. Він отримав посилку вранці і ввечері написав, що виходить на позиції і декілька днів може бути без зв'язку, щоб не хвилювалися.
За кілька тижнів Вадим сподівався приїхати, щоб привітати донечку Злату з днем народження. Заздалегідь купив їй великого пухнастого ведмедя і відправив дружині, щоб приховала до його приїзду. Повернувся у Луцьк Вадим на 2 тижні раніше, але вже назавжди, у домовині. Не встиг особисто привітати дочку, але татового ведмедика Злата отримала.
Був запакований в такій коробочці, там де була намальована якась колясочка. Я думала теж, це була якась іграшкова колясочка для ляльок. Я відкрила, а це був отакий от ведмедик. Його мені подарував тато на моє день народження. На жаль, він не дожив до мого день народження і не сумів приїхати, але хоча б якісь спогади про нього лишилися.
Повідомив мені його хороший знайомий друг, що Вадим важко поранений. Додзвонилася до старшого, і старший сказав, що ваш чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Загинув 8 січня, це зранку.
Близько 11 години дня він отримав поранення.
Його в лікарню забрали, йому надали допомогу.
Його евакуювали, а далі я не знаю. Я не розумію, для чого їх послали на штурм, якщо їх штурму не вчили.
Підтримати родину приїхав і капелан прикордонників священник Михайло Хімчак.
Хай Господь береже вас, вашу сім'ю і всю нашу Україну. Дякую, Ісус. Свій коментарчик.
Волинський загін узяв опіку над цією сім'єю. Людмила Кравчук обіцяє, що Аню з мамою та дітьми ніхто не кине на призволяще, будуть допомагати чим зможуть.
Надалі ми будемо з ними так само зустрічатися, якщо будуть якісь необхідні вирішити проблеми або допомогти щось там з документами і так далі, то це все входить в коло моїх обов'язків.
У листопаді 2021 року Людмила Кравчук під час ротації потрапила в Сартану під Маріуполем, а вже в лютому серед перших зустріла війну.
В ніч з 23 на 24 почався обстріл нашого підрозділу, якраз того населеного пункту Сартана, от, де і ми перебували. Це було до ранку, і вже зранку за нами приїхали там, супроводжуючи кілька хлопців Азову, і ми, весь підрозділ, ми виїжджали. Бої тривали і тривали за місто, тільки просто нас все більше відтісняли, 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 і фактично, ну, це були взагалі не співвідношення сил, у нас було всього 8,5, наскільки я знаю, тисяч військовослужбовців абсолютно всіх формувань, а їх було там від 70 до 120.
Згодом її підрозділ перекинули на завод імені Ілліча. Там протрималися 3 тижні, до 12 квітня. Вистояти проти навали орди було неможливо. З багатьма іншими потрапила в полон. Тиждень в Оленівці і майже весь час у Росії. Представників Червоного Хреста не допускали. Рідні про Людмилу дізналися з якогось телеграм-каналу.
Сказали, що ми з тепловізором, ми вас бачимо, здавайтеся в полон. От, ну, все, а далі нас відправили спочатку, переночували, ми теж привезли мене на ту мою Сартану, де я служила. Це були якісь такі ангари без вікон, без нічого, і теж просто на голому там цементі, де продувалося, була тоді жахливо холодна така погода, йшов мокрий сніг, дощ. От, ми там переночували 2 ночі, якось там мостилися, де було. От, і після того нас перевезли в Оленівку, там ми тиждень пробули. Після того місяць і тиждень в Білгородській області, ой, перепрошую, в В Таганрозі, от, а після того перевезли в Білгородську область, там ми були 3,5 місяці, ну і місяць ще Курську області. От, де конкретно не знаю, бо ж скрізь нас завозили, везли, то ну, зав'язували очі і руки.
Чи була можливість зв'язатися з рідними?
Не було, не було.
Жодного.
Єдине, це було в Білгородській області, нам дозволили написати листи, але нас відразу попередили, що вам сюди відписувати ніхто нічого не буде.
Пробула там до середини жовтня і до останнього не знали, що її повезуть на обмін. Літаком дівчат доправили у Крим, а звідти на материкову Україну. І вперше за багато місяців вона їхала не з зав'язаними очима.
Сказали, так, дівчата, якщо ви хочете доїхати, то сидіть спокійно. От, руки в нас були розв'язані, очі розв'язані. От, і відчуття дуже-дуже хвилюючі, тому що з одного боку ми розуміємо, ось вже рідна сторона, а з іншого до останнього не покидало, наприклад, ну, особисто мене почуття тривоги, а раптом щось зірветься, і це, ну, буде набагато болючіше, ніж би нас нікуди б не везли.
2 місяці реабілітації і нарешті вдома. Торік, 21 грудня, жінка приїхала у Луцьк.
Виходь, маленький. Не плач. Плач. Не плач, не плач.
Це самий шикарний подарунок, який взагалі тільки міг бути. З татом все так, у нас досить жорстко, чітко, що ж там без якихось лишніх там емоцій. Ясно, що тато був радий, і я була рада, але там без таких якихось особливих сантиментів обійшлося. От, коли, звичайно, з донькою, там вже те відео, не знаю, цілу купу переглядів має. От, то це була дуже щемна така мить.
Це старша чи молодша?
Це молодша. Мені просто, я коли тільки повернулася от з полону, оце почуття свободи, от буквально тут 2 тижні точно воно не відпускало.
Чи якась?
А потім ти вже трошки потрошки повертаєшся до нормального життя.
Довго сидіти без роботи не змогла. Уже в січні Людмилу Кравчук взяли на службу у Волинський прикордонний загін у соціальний відділ. Зараз вона зустрічається з сім'ями колег, хто загинув на війні, і від імені загону намагається надавати всіляку підтримку, аби сім'ї не почувалися кинутими на призволяще.
Зубчики не болять від цукерочок? Ще не виросли.